Я такий задоволений, бо на виставку повернувся мій улюблений диванчик Hugo. Дуже класна моделька з м'яким пружинним наповненням. В основі диванчика пружина Pocket Spring незалежна, у верхніх шарах аеропух. За рахунок цього він дуже зручний і комфортний. Розкладається у спальне місце. Має нішу для білизни тут і має нішу для білизни отут в бегемоті. Бачите, яка велика. І отак опускається спинка, у вас виходить спальне місце метр шістдесят на два сорок. Це саме на великому кутовому диванчику Hugo. Ширина у нього двісті вісімдесят сантиметрів і є ще Hugo Mini шириною двісті сорок сантиметрів. Дуже-дуже важливо. Кут універсальний, тобто при зборці ви його можете переставляти наліво-направо. Дуже м'якеньке наповнення, м'якенькі підлокітнички. Бачите, ось тут я натискаю. В загальному це топовий диван для відпочинку. Не дуже підходить для щоденного сну, тому що у вас тут є стик між секціями, тобто треба класти топер, якщо ви плануєте спати на такому дивані щодня. Але для відпочинку краще диванчика не придумаєш. І що класно, тут зручно сидіти, класна посадка. І тут зручно сидіти, класна посадка, як на шезлонгу. Ви вирішуєте, де вам відпочивати. Значить, по вартості такий диванчик тридцять шість чотириста починається ціна, цей трошки дорожчий через тканинку, тут дорожча тканинка. Вони є в наявності дуже часто на складі в різних кольорах. Якщо цікавить, більше інформації про диван Hugo на сайті soloha.ua, а в описі до відео телефон для зв'язку.